Всім привіт! І зараз ви подивіться, де ми. Це справжня.
Кирилл, так сказать, в тюрьме.
Да, можна так сказати, це справжня сніжна кімната. Засніми, яка тут внутрі. Ми зробили стул тут, там його ще розправ.
Подожди, подожди, дальше там посниму.
Стул, кучу сніга, там Паша, в Паші така ж сама кімната. На вулиці зараз мінус 16, щоб ви розуміли.
А мне не холодно.
І зараз ми будемо виконувати дуже холодні сніжні челенджі. І хто? І нас буде 10 сердечок життя. В кожного по 10. І нас буде десь 9 челенджів, ну там подивимося як. І в кого в кінці гри буде більше сердечок, тот і виграє. А в кого буде менше, ну за невиповнений челендж, якщо ти його не виповнив, тобі мінус сердечко. В кого буде менше, ми його тут оставимо. І бо якось закопаємо тут. Ну подивимося.
А це.
Паша, рад.
А за снег?
Сніг? А, і ще, за невиповнення челенджа у нас є такі дирки.
Так.
Ми їх будемо скидати. Ми будемо сюди буде.
Подожди, дай дирку покажу.
На голову.
Бачила, яка дирка?
Нам на голову буде засипати сніг.
У Паші не така дирка. Ну, у Паші вона теж хорошо буде.
Нам на голову буде засипати сніг.
Я буду одевать таку перчаточку и буду сыпать снег.
Так, поки постав на паузу, я перемістився на цей телефон. Давай.
Но если что, в цьому челенджі буду я ведущий, а вони будуть подопитними.
Так, мені кімната. Тут особо нема, тут все сніг, вон Тимур стоїть з челенджем. Є стул холодний. Сніжний. Руки замерзли, мінус 16.
Ось вони роблять обзор.
Холодно, капець.
Ну, согласен, да.
Тут куча сніга, і отут просто вообще, що зараз?
Паша делає обзор. Ну, як Паша просто стоїть, а Кирил делає обзор. Ну, це не важно.
Ну, короче.
От, зараз буде челендж перший. Хто довше протримує кусочок сніга?
Да. Ну що ж,
А якщо хтось не протримує кусочок сніга довше другого, то йому насипеться на голову сніг.
я капець не хочу. Це буде таке.
Это, я думаю, я скажу.
Ну що ж, кстати, одне условие: нельзя вийти отсюда. То есть ми сидимо до кінця максимально.
Ну, конечно, нельзя, да. Нельзя. У меня какой?
Не.
Не, у меня вот это.
Короче, сюда.
Это у меня один.
Так, Тимур, ти пока. Да, Тимур, ми зараз став. Знаєш, як можна, подожди? Перчатка суха, плюс-мінус.
Ну, плюс-минус.
Если я вот так вот положу, ничего не буде?
Та ні, ні.
Да не, ладно.
Ну, смотри, Паша, положи свій телефон так само.
На свою перчатку.
І ми зараз ти знімеш тут, а потому що тобі буде лучше. Дай руки загрей. Паша, огрей пока руки чуть. Ой, не хочу. Мне капец, не хочу руки.
А
У нас руки є, Паша, доставка сюда свою руку, будем тут держать.
так.
Короче, яке задання? Ми беремо рандомну руку. Візьми це когось сюди, щоб Тимур посняв нормально. Наше задание: мы максимально сжимаем и держим. То есть, типа, мы не можем вот так вот, например, держать.
У меня самое
Нам надо просто сжать и тримать.
Я самое так.
О, він холодний.
Кирил, положи поки що. Паша ще не держить.
Давай, на счет три. Давай, раз, два, три.
Давай.
И сжимай.
Два, три.
Ему! Все, держу.
Паша, ще візьми собі, в тебе мало.
А, він холодний, не, нормально.
Та Кирила більше.
Я не могу просто. Ну нафиг. А!
Реально? Мені кажется, це взагалі ізічно було.
Просто.
А ну-ка, дай те ведущий попробую.
Просто нереально на холодно.
Так, ну я не знаю. О, о, пошла жарашка. Ну, я думаю, я вже трошки довше, ніж Кирил.
Так, постав пока на паузу.
Ні, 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 холодно, холодно.
Очень холодно. І я цікавий вопрос. У нас є з Пашей перчатки. Ми можемо їми користуватися чи ні? Чи без перчаток?
Та ні, ні.
Я нагрелся.
Тоді без перчаток. Ну що?
Це слишком читерно буде.
Ну що ж, неси сніг, будемо засипати.
Так, Кирил, поки що поснімай себе.
А, да.
<clears throat> Потому що.
Постав на паузу.
Постав. Озвучуємо другий челендж. Другий челендж буде. Надо буде побудувати найвищу гору. Ну, як сказати, піраміду, коротше, з того сніга, що у них є. У Паші такі є. Паша, забери такий стульчик собі оттуда.
О. Я тільки руки одогрел после прошлого челленджа, і от другий раз.
А зараз ще холодніше буде.
Ну я буду.
Кирил, де твій стул? Вон там десь?
Так,
Мій стул вон, да.
А, вон.
нам типа делать надо вот тут вот башенку типа строить.
Не, вот тут, вот тут.
Вот тут надо буде
Ага.
Да, на свой.
делать башенку.
Вон.
Вон там. Так, давайте, короче, сейчас я поставлю на паузу и будем начинать.
Короче, що ж. У нас є якийсь час? Час якийсь є?
О, я не знаю.
30 секунд, короче, типа, засти, типа.
Да не, думаю. Давай.
Давай за минуту.
Считай, как. А за минуту?
Давай.
Будешь считать.
Я буду, да, считать. Не, я буду по цьому, по камері дивитися.
Блін, капець, мені, дай-ка я протру хоч чуть-чуть, тут очень мокро.
Раз, два, три.
Кому користуватися не можна, да, як я розумію? Ну, логічно.
Не-не-не-не-не.
Ну що ж, за хвилину будемо будувати. Що ж, Паша готов?
Да.
На рахунок 3, 1, 2, 3. Стой, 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 постав на паузу, стой, стой, стой.
Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Капець, холодно.
Ну, пацани поки що ведуть, а я поки що виключу. Стоп! Кирилл победитель.
Ну, короче.
Ну, Кирилл победитель, потому что Паша... Что у нас? Паша здувся.
Да, все. Так, Паша, ти не подумайся, можна було кофту отак от натягнути, і я так робив.
Він здався.
Не знаю, яка моя тактика? Я просто взяв жменьку.
У меня куртка, у меня не кофта.
А, я взяв просто горку снігу, поставив оцей блочок, який тут був. От. І що ж, я виграв? Зато зараз понаблюдаємо, як на Пашу висипеться сніг.
Так, снимай на свій телефон сразу. Пока що постав на паузу.
Да.
Я себе правду чуть
Хочу вам нагадати, що в мене 9 сердечок, і Паша програв, в нього також 9 сердечок. Поки що ми йдемо 10 цього.
Так було ж всього 9, по-моєму, ні? А, ладно.
Ну що ж, зараз подивимося, як на Пашу буде висипати сніг. Буде прикольно.
Короче, следующее задание буде це придумати, ну, короче, хто быстрее ответить на математичний приклад.
О.
Я вже придумав його. І
Я очень тупой. Зараз мозги морозяться просто.
У меня чуть, чуть норм, но... Ладно.
Паша тільки що абсолютно.
Кирилл должен выиграть.
Ну ладно. Так давай такий, ну давай.
Давай, на счет три.
Дай. Раз, три.
Раз, два, три. 1150 минус 48.
А, 1102.
900... Вот.
1102. Паша получає сніг на голову.
Паша. Просто, ну, кстати, він легкий, ну коли ти на тебе давлять, прям стрьомно. Ну що ж.
Да, Кирилл, будеш снимать на свій телефон чи на мій?
А, ну я на свій сниму, щоб було інтересніше. Зараз на Пашу буде висипати сніг. Гарна новость для мене, хороша для Паші. У мене 9 сердечок, а в Паші 8. Зараз на нього висипається сніг. Це хорошо.
Стоп, погоди.
Виігрують, це добре. Ну що, зараз я буду засипати Пашу. Паша, ти готов? Давай, вставай, вставай, вставай. О, дивіться. Ну сніг сипкий, це як вода, йому вряд ли поможе.
Так, я норм, я...
Паша зараз буде засипатися.
Паша.
Ой-ой-ой. А, як це неприятно виглядить.
Це капець, Паш сразу стрях. Мозги холодіють, тут ще холодніше, і просто вставати тут невыносимо. Фух, ну що, зараз будемо далі робити.
Паша що заплаче по виразу обличчя.
Да, це капець. Жорсткий ведущий попався. Ну дальше робимо.
Ще наступний челендж — це угадать калорійність батончика.
Что, как мы это должны?
Кілокалорійність, точніше.
Калорийность?
Кілокалорійність.
А, ну типа килограммчики.
Кілокалорії.
Ну да, я понял.
Кілокалорії, зараз.
Ну, короче, пошукай поки. Але постав на паузу, пошукай.
Трошки погано, ну там можна побачити.
Слушай, погоди. Слушай, погоди, а надо сказать килограммы или калорийность вот это?
Які кілограми, Паша, кілокалорії.
Постав на паузу. Кіло.
Ще.
Короче, ми зараз будемо називати кілокалорії. Ну що ж, постав поки на паузу.
Подожди секунду.
Да.
Да, это.
По очереди будемо називати. Давайте.
Кілокалорії будемо угадувати.
Да. Ну що ж, давайте ми по очереди.
Давай.
Так, давай, стой, стой, тихо, Паша, одійди назад.
Скільки? Три попытки буде?
Ні, по одной. Хто буде ближе? Паша, одійди, одійди, я на ушко, я тихенько скажу в камеру.
Окей, давай. Закрий. Давай, давай.
Одійди, я скажу в камеру. 127. І Паша, йди, дайте, я отойду.
Ага, все, він сказав, давай, Паша.
Я отойду, ой. Я до
А тобі вже нема смысла відходить.
Стоп, почекайте, це я Паша сделал.
Тобі вже нема смысла відходить.
А, все, він сказав?
Ти ж сказав, да.
Ну що ж, хто був ближе?
Давай, кажи. Скільки? Скільки, скажи.
40.
40?
40? Не, Паша, це 40 очень мало. О, дуже мало 40.
Ну, Паша проиграл, потому что 404 килокалории.
404?
Я 127 сказав. Ну, короче, ладно. Давай, у мене 9 у мене 9 сердечок, Паші 7.
Знімай.
Давай мені мій батончик, а на Пашу зараз відправиться сніг. Так, вот такий батончик, зараз я Паші кусочок там отломаю якось. Ой. На, Паша.
Спасибо.
Потому що в тебе типу.
Он твердый, блин.
Да, ну как-то пожевать будем. Ну хотя бы виграли. Ладно, будемо хавать поки. Зараз на Пашу відправиться. У мене 9 сердечок, Паші 7. Паша проігрує поки. Капець такий твердий. Не знаю, ну, типу, не може камера не піде, але він дуже-дуже твердий, важко їсти, але вкусно.
Угу. Я там якісь звуки чув, я щас біг.
Що відправляють в сніг.
А от і доля оператора.
Ой! Що Паша готов? Ай! Це капець. Я в шоці. Паша, як тобі ощущения? Ти вже. <laughs> Це просто. Я не представляю, як йому холодно.
Наступний челендж, хто довше простоїть на одній нозі. Я не знаю, як тут має стоять, тому що даже повний рост. Ну, Паша стоїть повний рост.
Ну, типа, це ж да, це ж типа должно вот так вот виходить. Ну, зараз.
Паша стоїть повний рост, а Кирил ні.
А я не. Ну, я буду стоять, потому что я не хочу, чтобы на снігу. Що ж, давай зараз будемо стоять.
Раз, два, три.
Ну що ж, Паш, все, Паш стоїть. Так, Тимур, тобі видно, що ми стоїмо на одних ногах? Типу, ну щоб ніхто не читерів.
Паша тільки що підняв ногу. Тільки що таке.
Ні, я бачу, ні, я бачу, він стоїть, трошки
Не-не.
Ну да.
вверх.
Так, ви стоїте?
Да, короче, буде довго, поки постав на паузу.
Парні поки що стоять на одній нозі, і якщо вам помітно, то дивіться, у мене штани просто димляться. Це щоб ви розуміли, не я на них дихаю, вони просто димляться, можна сказати. Коротше, щоб продовжити трошки челендж, щоб швидше було. Зараз буде челендж присісти на одній нозі.
Ой, як це мене спина болить.
Давайте. Раз, два, три.
Я дальше не могу.
Ой-ой-ой. Тихо. Всі устояли?
Окей. Вроде.
Тоді давайте ще разочок.
Давай.
Давай, раз, два, три.
Все, я даже не могу, честно.
Ой, тихо.
Не, честно, честно, я даже Не могу.
Паша дальше не може, ну блін. Ну він не так, як ти глибоко присідає, він трошки менше присідає.
А, давай тоді просто будемо стояти, давай. Постав на паузу.
Дуже довго. Кирил вроді стоїть.
Може дати, Може дати задание, короче, типа, отсюда до конца пропрыгать, типа, чтобы ускорить якось.
Ну давай.
Типа так. Я
О, подожди, подожди.
Ой-ой-ой, сложно.
Ну, вроді всі присідали.
Красиво.
Блін, що ви так довго держитесь? Кись easy.
А, я все, я
О!
Все, Паша став.
Ура! Просто, я не знаю, я стояв.
Знімай.
Я стояв на правій нозі.
Моє любиме действие.
Я стояв на правій нозі.
Я на левой.
Я на правій. Ти на лівий?
Да.
А, вот. Ну, короче, я стояв на правій нозі, мені лівий бок дуже болить. Паші 6 сердечок, у мене 9.
Тільки знаєте що?
Я лидирую сильно.
Ми не знімаємо на оці телефони.
Да, ну, кстати, пусть лежать пока. Пусть будет, у нас потом будет все. А ще раз то записи до зараз покажу. Тут 2 минутки якраз пока не показую сильно. Зараз Паша сніг. Як ти чувствуєш, що у тебе зараз четвертий раз посипається сніг?
Мне вообще, ну, все равно, в принципе. Даже если там, например, снег вот этот вот и фанту приз, то, ну, мне все равно, потому что
Кришка пішла.
Да.
я же могу, когда хочешь, купить, там, тем более у меня сейчас вкусняшки есть много.
Ну, то да. Ладно, тоді пока стою. Ладно, да.
Паша, чуть голову не туди.
Ой.
Отпускай, капюшон, отпускай. Отпускай капюшон. А ну потряси головой. А,
А! Лютий ведущий. Артем прийшов з челенджем, і, короче, це челендж він мені підсказав, буде зв'язаний з мороженням рук. Я, наверное, майже сразу переграв, потому що дуже не хочу.
Кстати, у меня лазер есть.
Лазер? Ого. Я дуже не хочу морозить руки. Я, наверное, може сразу переграв. Лазер, реально. Зараз будемо посмотрим. Ой, блін, я так не хочу руки морозить. Ну, зараз подивимося.
Короче, челендж заключається в тому, хто більше натопить
Візьме цей льод із цього льоду.
води в цей стаканчик з льоду. Да.
Я не знаю, я не хочу руки морозити.
Позначати ми будемо маркером.
І зараз я чувствую, я проіграв, ну зараз подивимося. Дай, будемо мочити.
Раз. Ну, я поки що виключаю.
Ні, нема. У мене план максимально його. Я не знаю, як об'яснити. Я візьму менший кусочок. Ой, як воно холодне. Я питатися буду якось хоч накапати, хоч трошки пару капель. Постав поки на паузу трошки.
Да, я не буду ставити, время не буду так іти. Буду все знімати.
Хоч трошки капає.
За минуту виходить?
За минуту?
Да. Тебе ще 30 секунд. Походу, Кирил не капає вообще.
О, капало, что там? Есть, есть.
Ё-моё!
Так что
Щоб ви розуміли, такі, що з тої труби. Всяка фігня получила.
Вон, подивіться, що надо мною. Ну, если что, успею отбежать. Пять, чотири, три, дві, одна. Ну, Кирил, свій результат.
Я мене окуляри запотів, ще майже не бачу, що там. Є хоч щось?
Ну, там можна даже не позначати. Паша, глянь.
Дуже мало, да?
Там просто дві каплі.
Не, більше що там.
Ну, коротше, зараз буде робити Паша, але я надіюсь, ну.
Ну, коротше. Ну, типа, примерно можна, мені кажется, оцінити.
О, я, коротше, приїду. Ну, зараз подивимось. Подивимось.
Я поки що вилізу.
Да.
А как тут? А можно я тоже сломаю
Да, конечно.
Так, виливаюся на камеру.
Сам
Так, ну у нього там майже сухий стаканчик, получается. Так, Паша, став собі крепко. Хоп, давайте.
Погоди, руки еще тут.
Так виглядає виконання челенджа. Паша робить челендж, Тимур його знімає, я сиджу на кусочки сніга. Це жорстко. Я попользовався камерою.
Паша, я тобі б дав тактику трошки поменше зробити кусочок. І у нього прям тає, но мені кажется, він у нього не капає, но він у нього тає хорошо.
Блін, я таки зараз подумав, що можна було взяти реально огромний кусок, і типу, мені кажется, трошки быстрее би там чуть.
Ні, надо маленькі прям кришить їх.
Але може трошки було б чотири коноплі, просто накрошить маленькі кусочки льда і пальцем їх, типу,
А я не подивився, скільки у Паші время.
Ну ще нормально, ще 15 секунд я рахував.
Осталось 15 більше.
Ну то ладно. Ну все, постав. Ладно.
Якщо в тебе. Ну, десь 13.
Ну ми через 15 секунд і все.
Десь 20 ще.
Мне кажется, я проиграл. А ты можно было накрошить маленькие кусочки льда и просто, типа, пальцем их так вот крутить, крутить, и они просто.
Ну, Пашу дуже багато на руках.
Да, мне кажется, я проиграл.
3, 2, 1, 0. Пока що. Паша, показуй.
У меня больше.
Ну там, покажи. Скільки?
Ух, ну у Паші прям багато. У нього ще на руках дуже багато. Ні, у Паші набагато більше.
Я проиграл. Ладно.
Просто подивіться на це, скільки у Паші. А ну, можна я поп'ю? Ладно, ще. Виливаємо.
У меня там еще мои.
Ні, у Паші прям хорошо вилилось.
Можете мене привітати, він другий раз тут.
Привітати? Паша, знімай поки що.
Не знаю.
Паша скільки? Паша 6 чи 7? Чи 6, наверное, да? 6. 6. Паші 6 сердечок, у мене зараз 8 уже. Ну, нам, в принципі, майже близько.
Ну, да.
Що ж зараз Паша зніме мене.
Как ваши ощущения?
Я не знаю. Ну, я дуже не хочу руки морозить. О, тихо.
Ну что, руки-то отморозятся, а вот...
Я вот это что?
А вот победа не отморозится.
Да. Мені стоять чи сидіть?
Стой. А хоча ні, сиди.
Подвину нормально.
Що такі трошки сунь?
Стой, дай сяду нормально.
Сейчас. Я тоже камеру.
Або голову вперед насунь.
Вот так?
Да. Ідеально.
Стой, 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 стой. Давай.
Так, Паша, включай камеру.
У меня есть, вот снимаю, да.
Стой. Так, Паша, включи на камеру.
Есть, да.
Раз, два, три.
Ох.
Капюшон забери, ё-моё, не попадаю на Я не попадаю.
Да я куда мені?
Ой, блин.
Вообще не попадаю.
А!
У меня на телефон чуть.
Я вообще не попав.
Ты на телефон чуть попал.
Вообще не...
А! А!
Не вообще так сильно. Це Кирил.
Просто!
А ты понимаешь, я три раза сделал.
Я в цей раз йому прям дуже сильно попало, но вначале не попадав, а потом.
А, ладно.
Ой, у меня 20% заряда.
20?
Капець.
Да.
20. А, блин.
Мне выключать?
Я не знаю.
Да, да, выключай, да. Мы.
Так, ой, блін, упав, ё-моё.
Короче, таки що я забув, що надо ще ноги гріть, Марія. Я только що понял, що у мене чуть пальці не отморозились, дуже холодно. А, я поп'ю води, что?
Короче, наступний челендж буде Water Bottle Flip Challenge. Ми будемо ставити вон там і у Паші вот тут. Сейчас будемо знімати. Решив собі чуть-чуть нашалить там, водички облив.
Короче, вот наш стаканчик, как я понимаю, для батлфлипа, да? Что ж, сколько у нас три попытки чи пять?
Давайте 5.
Пять?
Ну, давайте хто перший не забросить.
Не, давай просто по три. Ну хорошо, давай хто перший поставить, да.
Да.
Ну що ж, со скільки попыток?
Це найлогічніше. Давай, Кирил перший починає.
Паша?
Нет, стоп.
Кирил.
А.
Погоди, нет. Если у нас 5 попыток, да?
Да.
Ні, давайте хто перший поставить просто.
Хто просто перший поставить?
Ну.
Давайте так, просто.
А сколько мы поставим, нет?
А?
Типа, если, например, если ты два, а я один, то он выиграл.
Нет, нет.
Не, давайте нас просто, типа, например, стой, поставь на паузу.
Нет, кто первый поставит просто. Короче, допустим, сейчас у нас буде.
Покажи нашу платформу.
Що? А, платформу я показую. Короче, дивіться, сейчас, типа, Кирилл, допустим, кидає 5 раз, да? Ну, Кирилл кидає, поки у нього не стане. Получається, і коли, допустим, у нього стане на п'ятий раз, да, той виграв.
І в кого раніше стане, все отак. Все. Вот наша платформа. І з першого разу стає, ви ставите лайк. Ну, все одно поставити, бо я не поставлю. Понятно?
На цю поверхню хоч кидай.
Перше. Перше пішло, да, я не читаю.
Перша, друга.
Понятно?
Почти стала.
Да.
Третя.
Третє. Дуже холодно.
Четверта попытка.
Четверте.
Вона просто ідеальна була.
Четверте.
Четверта, Кирилл, запомни.
Мені кажется, я виграв почему. Чотири, чотири попытки два.
Так, Паша, иди сюда. Паша, вот тут будешь кидать.
Может, тут?
Ну, давай тут, да. Четверта.
Дуже класно. Я буду почитати.
Раз. Два. Я, Паша, це не близько.
Я поки себе посидіть.
Якщо в тебе з четвертої не стає, то все, ти проіграв. Якщо з п'ятої.
Яка зараз?
Все, п'ята. Паша проиграл. Паша сыпется сніг. У Паши 5 сердечек осталось. Сейчас будем сыпать.
Боже ж, на Пашу сніг зараз посипеться. Я вже другий челендж хотів починати.
Я подожди секунду, секунду.
Останній, кстати.
Я трошки здесь розпишу.
Секунду.
Просто ти сніг.
Так, що он таки нормально так зніми. Вот так, да, хай буде. Ну.
Давай.
Так, давай. Я ж не знаю, куди сипати. Раз, два, три.
А, давай, раз, два, три. Ідеально. О.
Я случайно тобі сиплю. Все.
Нормально? Ще Паша, закалений якийсь нормальний йому.
А йому вообще не попадало.
Капець.
Вообще нічого не попадало.
Озвучи следующий челлендж.
Короче, наступний челендж буде. Угадай значення непонятного слова.
О, я проиграю, кажу вам.
Ой, Паша, в тебе телефон чуть виключився.
А ще не знаю, не шарю нічого. Давай.
Кот, вот. Це, в принципі. Ну там просто є таке, що ви точно не угадаєте. Ну хто буде ближче?
А я не смотрел, я не смотрел так хорошо.
Давай, кажи, називай.
Давай. Ні, ладно, давайте.
Кажи.
Джигуха.
Якась настоянка?
Дзига, дзига,
Не-не-не. Нет.
Джигуха?
дзига.
Нет.
Мені кажется, це якась настойка.
Муха.
Танець, якийсь танець, танець.
Нет.
Муха.
Танец нет. Ну, блин.
Муха.
Джигуха, подожди, джигуха, щось знакоме, я кажу.